Ви коли-небудь зустрічали слово «пекло»? Можливо, це відлуння старих спогадів або пробуджує цікавість, але це, зрештою, що це насправді означає? Чи насправді є таке місце? Яким би було це пекло? Улюблені, перед тим, як продовжити, попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписатись на канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую. Невже нам усім там судилося б у вічні страждання? І більше того, як щодо істот, які його населяють? Кому судилося опинитися в цьому місці мук? Сьогодні ми серйозно поміркуємо над цими питаннями. Залишайся зі мною до кінця. Це може все змінити. Ми живемо в епоху, коли багато релігійних лідерів уникають говорити на теми, які викликають у них дискомфорт. Вибирайте ніжні повідомлення, які приємні та забезпечують миттєвий комфорт. Однак правду не можна розрізати. Євангелія потрібно проповідувати в повному обсязі. І це включає попередження про пекло. Лише повна правда має силу звільнити вас. Дивно усвідомлювати, що Ісус більше говорив про пекло, ніж про рай. Подивіться, наприклад, що написано в Матвія 13:40. «Як кукіль збирають і спалюють у вогні, так буде наприкінці цього віку». Якщо у вас є запитання щодо вашої віри, або ви відчуваєте, що щось у вашій душі потребує відповіді, це може бути найважливіше відео, яке ви коли-небудь бачите. Це може бути переломний момент, який врятує вашу душу від вічної публікації. Але що таке пекло, на думку Ісуса? У Матвія 25:41 він говорить: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, уготований для диявола та його ангелів». Це твердження показує, що пекло – це справжнє вічне місце, спочатку створене для ворога Бога та його легіонів. Це відкриває для нас щось шокуюче. Той, хто там зупиняється, не буде самотнім. Багато людей, які мали досвід близької смерті, повідомляють про тривожні видіння демонів і сценарії, схожі на пекло. А в Матвія 25:46 ми читаємо: «І підуть ці на муку вічну, а праведні в життя вічне». Зверніть увагу на наголос «вічна кара». Це не тимчасово, не символічно. Вічний. Є ті, хто намагається пом'якшити цю реальність, кажучи, що пекло не триває вічно. Але сама Біблія суперечить їй цій думці, неодноразово заявляючи, що пекло є остаточним місцем для тих, хто вирішує жити в темряві, відкидаючи світло і істину в Ісусі Христі.
Також у Матвія 13, 49, 50 Ісус говорить: «Так буде наприкінці віку. Вийдуть ангели і відділять нечестивих від праведних і вкинуть їх у вогненну піч. Там буде плач і скрегіт зубів». Цей опис сильний, чіткий і тривожний. Я плачу. Біль, відчай. Такої сучасності не побажали б навіть найлютішим ворогам. Проте багато тих, хто називає себе християнами, ігнорують цю частину послання. Але як ми можемо вірити в Ісуса і водночас заперечувати те, чого Він так серйозно навчав? У Марка 9:43-47 Ісус попереджає нас прямим і символічним чином. «Якщо твоя рука спонукає тебе до гріха, відітни її. Краще тобі з одною рукою ввійти в життя, ніж з двома руками бути вкиненому до пекла, де вогонь не згасає. Якщо твоя нога спонукає тебе до гріха, відсічи її. Якщо твоє око спонукає тебе до гріха, вирви його». Ці слова не перебільшення. Це настійне попередження. Ісус не говорить про буквальні ампутації, але про радикальну потребу відмовитися від гріха за будь-яку ціну, поки не стало надто пізно. І найцікавіше, у нас є страхування на все. Життя, здоров'я, автомобіль, дім, подорожі – все на ситуації, які можуть ніколи не статися. Але єдина впевненість у нас – античність. Це саме те, чим багато хто нехтує. Залишається питання, чи готові ви до реальності пекла? А точніше, чи готові ви цього уникнути? Ісус описав пекло як місце глибокого болю і відчаю, де є плач і скригіт зубів. У Матвія 25:30 він говорить про зовнішню темряву, середовище, повністю відокремлене від божественної присутності. Ця ідея підкріплюється в 2 Фесалонікійців 1:9, де сказано, що нечестиві постраждають на вічне знищення, відірвані від присутності Господа та від величі Його сили. Хоча багато світових проблем мають людські рішення, нічого не зрівняється з похмурою реальністю пекла, місця, де немає Бога. А тепер подумайте на мить про суть цього місця. Уявіть, що вас оточують темрява, демони надії, середовище, де вогонь ніколи не згасає і де крики болю ніколи не припиняються. Там черви не вмирають, і стражданням немає кінця. Це стан вічної муки, де відсутність Бога є абсолютною. Ні, Ісус серйозно попереджав у Матвія 10:28.
Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити. Краще бійтеся того, хто може і душу, і тіло погубити в пеклі. Це твердження показує, що пекло – це не метафора чи перебільшення. Це справедливе й остаточне рішення для тих, хто відкидає жертву Христа і вирішує йти шляхом гріха. Тим, хто відмовляється від спасіння, запропонованого Ісусом, хто вже піклується про стійкість на хресті, доведеться самостійно читати ці публікації. Пекло зберігається для всіх, хто наполягає на злі, таких як убивці, злодії, брехуни, кривдники, наклепники, наркомани, перелюбники, а також для тих, хто піддається учинкам плоті, пожадливості, заздрості, жадібності, гніву, ненажерливості, гордині. Важливо також роз'яснити поширену плутанину. Терміни «гадес» з грецької і «шеол» з івриту означають не те саме, що пекло. Обидва стосуються світу мертвих, своєрідної могили або проміжного місця надії, а не кінцевого пункту призначення проклятої душі. У притчі про багача і Лазаря, наприклад, ми бачимо сцену страждань в Аїді, але це все одно тимчасове місце. Вічне передбачення справджується лише після останнього суду, коли, згідно з об'явленням 22.12, мертві великі і малі постануть перед Богом, щоб їх судили за їхні вчинки. Текст продовжується у вірші 13, де йдеться про те, що море віддало мертвих, які були в ньому. І смерть і Гадес віддали своїх мертвих, і кожна людина була суджена за своїми вчинками. Тоді смерть і Гадес були вкинуті в озеро вогняне. Це озеро називають другою смертю, і кожен, чиє ім'я не записано в книзі життя, буде кинутий туди. Це справжнє вічне пекло. Значна частина цієї плутанини, ймовірно, була спричинена неточними перекладами протягом століть. У кількох версіях Біблії, особливо в старих, слова «шеол» і «гадес» неправильно перекладалися як «пекло». Прикладом цього є Псалом 16.10. У версії короля Якова ми читаємо «Бо не залишиш моєї душі в пеклі і не даси твоєму святому побачити тління». Однак оригінальний термін на євриті «шеол», а не «пекло». Більш сучасні переклади, такі як ІСВ, виправляють це, кажучи «Бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не дозволиш твоєму святому побачити виключення». Але що, зрештою, найбільше значення має не назва місця – шеол, саїд чи пекло, а радше остаточна доля тих, хто вирішив жити далеко від Бога. Усі, хто відмовляється бути жалісливим і відкидає Ісуса Христа як Господа і Спасителя, матимуть вічну долю цього місця мук і абсолютного відділення від Творця. Рішення очевидне: або ми покаємось у своїх гріхах і віддамо своє життя Ісусу, або ми зіткнемося з вічними наслідками цього вибору. Об'явлення 21.8 містить серйозне застереження. Боягузи, невіруючі, розбещені, вбивці, чарівники, блудники, ідолопоклонники та всі брехуни мають свою участь в озері вогняному. Це друга смерть. Біблія є простою. Ми всі маємо свободу вибору, і цей вибір визначає нашу вічну долю. Навіть ті, хто не приймає свідомого рішення, на практиці відкидають Христа. Бог знає людське серце, і його не вражає видимість віри чи порожні заяви. Він прагне щирої капітуляції. Ця істина також стосується тих, хто живе поверхневою вірою. В Об'явленні 3.16 Бог говорить: «Оскільки ти тепленький, ані холодний, ані гарячий, я вирве тебе з уст своїх». Я кажу це не для того, щоб вас налякати, а з любові. Тисячі щодня гинуть, не знаючи порятунку. Багато хто йшов до втраченої вічності і не усвідомлював, як близько вони були до суду. Ісус уже попереджав нас у Матвія 7, 13, 14. Широкі ворота ведуть до загибелі, і багато хто входить ними. Вузькі ворота ведуть до життя, і мало хто їх знаходить. Ігнорування цієї реальності є серйозною помилкою. Ми всі зустрінемося зі смертю, і поки є життя, ще є час вибрати правильний шлях. Бог є любов і тому все ще дарує нам цей час благодаті. Але це не триватиме вічно. Дії 17.30 нагадують нам: тепер Бог наказує кожному покаятися, бо настане день, коли Він буде судити світ справедливо через Ісуса, який воскрес із мертвих. Ісус, Син Божий, прийшов у світ, щоб узяти на себе нашу провину. Якщо Адам приніс гріх, то Христос приніс відкуплення. Але що означає бути спасенним? Його рятують від вічних звітів. Ісус, ніколи не згрішивши, зайняв наше місце на хресті. Як написано у 2 Коринтян 5.21. Того, хто не віддав гріха, Бог учинив за нас гріхом, щоб ми стали в ньому праведністю перед Богом. Бог є верховним суддею, ніщо не вислизає від його очей. У Римлянам 2.16 сказано, що він судитиме навіть найглибші таємниці людського серця через Христа, навіть найменші гріхи є серйозними перед його святістю, як сказано в Римлянам 3.23. Усі згрішили і позбавлені слави Божої. Зважаючи на це, Божа справедливість вимагає відповіді на зло, яке охопило світ.
Багато людей запитують, чому так багато болю та несправедливості. Але причиною є гріх, плід людського бунту, а не Божого. Ми живемо у світі, затьмареному неправильними виборами. Кожні 98 секунд у світі гвалтують одну людину. Це лише один із багатьох прикладів руйнування, спричиненого гріхом. Бог, як справедливий суддя, не залишиться байдужим, і він уже показав це в минулому. У 2 Петра 2:4 написано: «Бог не пощадив ангелів, які згрішили, але кинув їх до пекла, щоб залишити їх на суд». Якщо навіть грішні ангели були засуджені, як врятуються ті, хто продовжує відкидати правду? Якщо Бог не пощадив навіть ангелів, які згрішили, кинувши їх у в'язниці темряви чекати справедливості, то як втече людина, яка відкидає його справедливість? Це питання спонукає нас серйозно замислитися над реальністю пекла та різними рівнями толерантності, які там можуть існувати. В Об'явленні 20:12 написано: «Я бачив мертвих, малих і великих, що стояли перед престолом. Книги були розкриті, включно з книгою життя, і мертві були суджені згідно з їхніми вчинками». Цей уривок показує, що кожну людину судитимуть індивідуально на основі всього, що вони робили за життя. Ісус також попереджав нас у своїх притчах про невірних слуг, тих, які, вірячи, що Господь зволікає, віддалися насильству, зловживанню владою та нерозсудливості. Повідомлення чітке. Наш вибір має вічні наслідки, і життя з духовною відповідальністю є важливим. У Євангелії від Луки 12, 27, 28 Ісус пояснює, що слуга, який знав волю свого пана і не підготувався, буде суворо покараний, а той, хто діяв через незнання, отримає легше покарання. Кому багато дано, з того багато й вимагатимуть. Це показує нам, що існують різні ступені судження, залежно від знань і відповідальності кожної людини. Це застереження ще більше обтяжує пасторів, лідерів і проповідників, які не в змозі передати повне Євангеліє, віддаючи перевагу посланням розради, процвітання чи мотивації, які оминають Божу праведність і святість. Нехтувати істиною небезпечно, тому що це може привести багато душ до загибелі. Відповідальність навчати Слову також включає попередження про гріх, праведність і реальність пекла. Ісус був рішучий у Матвія 18:6, коли сказав, що краще було б, щоб жорна повісили вам на шию і кинули в море, ніж спіткнувся один із ваших дітей.
Це застереження поширюється на лжевчителів, описаних у другому посланні Петра, уподібнених джерелам безводи, оповитим вічною темрявою. Обманюють пустими промовами, обіцяють свободу, але живуть поневолені гріхом. Текст йде далі. У ньому сказано, що якщо хтось дізнається правду, але потім повернеться до зіпсованості світу, його остаточне становище буде ще гіршим. Краще б їм ніколи не пізнати дороги правди, ніж, пізнавши її, повернути з неї. Використаний образ вражає. Собака повертається до своєї блювотини, а свиноматка, яку вимили, повертається валятися в багно. Це застереження особливо спрямоване на тих, хто маніпулює вірою, як багато хто в русі процвітання, хто маніпулює Ісусом як засіб отримання багатства чи здоров'я, а не проповідує покаяння та спасіння. Христос помер не для того, щоб ми продовжували жити в тілесних утіхах, але щоб звільнити нас від них і дати нам нове життя в душі. Івана 3,16 широко відомий. Так, бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Але багато хто зупиняється на цьому та ігнорує наступні вірші, які показують, що Ісус прийшов спасти світ від гріха і що той, хто вірить, має вічне життя, але той, хто відкидає Сина, залишається під гнівом Божим. Івана 3,36. На хресті Ісус поглинув цей гнів, заяви, призначені для нас, і запропонував нам спасіння. Розуміння цього є фундаментальним для розуміння серйозності гріха та величі жертви Христа. Послання до Римлян 8 нагадує нам, що Бог не пожалів власного Сина, але видав Його за нас. Це демонструє і Його любов, і Його справедливість. Однак це не означає, що Він ігнорує гріх. Багато людей покладаються виключно на те, що Бог є любов, забуваючи, що ця любов супроводжується справедливістю. Без справжньої надії та зміни життя немає спасіння. Багато служінь сьогодні навчають неповного погляду на Бога, підкреслюючи лише Його любов, але ігноруючи Його святість і справедливість. Це породжує поверхневу віру, яка не відображає справжнього заклику Євангелія. В Об'явленні 3.16 Бог попереджає: «Оскільки ти тепленький, ані холодний, ані гарячий, я вирве тебе з уст своїх». Так, Бог є любов, але Він також справедливий і святий. Він не може просто ігнорувати гріх. Щоб потрапити на небеса, потрібно народитися згори, довіритися своєму гріху та шукати прощення через Ісуса. Бути хорошою людиною недостатньо, тому що, як сказано в Римлянам 3.33, Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Одна брехня робить нас брехунами, крадіжка лише один раз робить нас винними. Гріх відділяє людину від Бога. Але є надія, Ісус Христос є шляхом до спокути. Коли ми розуміємо, що не можемо врятуватися своїми силами, ми робимо перший крок у правдивій вірі. Послання Якова 2:10 підкріплює: «Хто дотримується всього закону, але спотикається тільки в одному, той позбавляється всього». Спасіння не походить від добрих справ, але є даром Божої благодаті, доступним через віру. Коли ми приймаємо жертву Ісуса, ми виправдані й отримуємо Святого Духа, який перетворює нас і веде до нового життя, повного духовних плодів, не як умова, а як доказ трансформації. Перші розділи послання до римлян чітко пояснюють, що Бог дає спосіб уникнути вказівок. І цим шляхом є лише Ісус Христос. У Римлянам 3 ми читаємо, що ми отримуємо виправдання безкоштовно Його благодаттю через викуплення у Христі. Бог представив Ісуса як жертву, щоб продемонструвати свою справедливість через спрощення гріхів і спасіння віруючих. Це суть Євангелія. Хоча всі згрішили, є шлях спасіння для тих, хто вірить у Христа. Це послання любові, справедливості та надії, яке відкриває як Боже милосердя, так і праведність. Одне з найважливіших вчень Ісуса міститься в Луки 16, 19, 31 в історії про багача та Лазаря. У ньому Ісус протиставляє дві вічні долі. Багатий жив у розкоші, а Лазар, хворий і бідний, хотів лише крихт зі столу. Після смерті Лазаря беруть на втішення біля Авраама, тоді як багатий прокидається в муках у Аїді. Зневірений чоловік закликає до краху, але йому повідомляють, що між двома долями існує непереборна прірва. Потім він просить послати Лазаря попередити його братів, але Авраам відповідає: якщо вони не слухають Мойсея та пророків, то навіть коли б хто воскрес із мертвих, не переконаються. Ця притча показує, що після смерті більше немає шансів на покаяння. Доля вирішена. Це заклик до невідкладності – шукати сьогодні спасіння, яке пропонує Христос. Кров Ісуса була ціною за наші гріхи. Тільки через віру в ці жертви ми звільняємось від вічної кари. Історія про багача – це не лише попередження про пекло, але й урок віри, смирення та співчуття. Вона спонукає нас жити цінностями Царства Божого і відповідати на послання Євангелія щирістю та покаянням. Крім того, діалог між багачем та Авраамом показує, що слова Божого достатньо, щоб скерувати нас до покаяння. Якщо хтось відкидає Святе Письмо, навіть чудо не змінить його серця. Гадес, як показано в притчі, є тимчасовим станом мук, місцем очікування до остаточного суду. Там панує докори сумління. Але вже пізно. Ця історія є сильним закликом до дії, щоб прийняти правильне рішення, поки ще є час. Кладовище Ко – це мовчазне нагадування про те, що кожен, хто був до нас, стикався з важливою реальністю смерті. Незалежно від слави, багатства чи становища, кінець землі приходить до кожного. Кожна секунда життя – це дар від Бога, можливість звернутися до Нього, вважати Ісуса Спасителем і підготуватися до вічності. Бог хоче, щоб ми були з Ним на новому небі та новій землі, вибір між світлом і темрявою, між спасінням і пророцтвами в наших руках. У Дії 17:26 Біблія говорить, що Бог поруч з кожним із нас. Він створив нас, підтримує нас і запрошує шукати Його. У ньому ми живемо і рухаємося і існуємо. Якщо ви зараз тут і слухаєте це повідомлення, це тому, що Бог дає вам ще один шанс прийняти рішення. Цей вибір може здатися складним, але в серці він простий – покаятися в гріхах, вірити в Ісуса і визнавати Його Господом. У Римлян 10:9 сказано: «Якщо ти устами своїми визнаєш, що Ісус є Господь, і серцем своїм повіриш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся». Спасіння через віру – щирий акт підкорення. Об'явлення 3:20 показує серце Бога. «Ось стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і відчинить двері, увійду, Бог чекає на вас». Прийняття Його – це більше, ніж втеча від пекла. Це відкриття вашої справжньої ідентичності у Христі. Це пошук мети, миру та нового життя. Наше існування не є результатом випадку. Ви не випадковість. Існує більший план, божественне покликання, яке виходить за межі того, що може запропонувати світ. Жодні земні задоволення, наркотики, гроші, стосунки чи відволікання не можуть заповнити порожнечу в душі. Тільки Ісус може це зробити. Івана 4:24 нагадує нам, що Бог є Дух, і ми повинні поклонятися Йому в душі та правді. Тільки Він може торкнутися найглибшої частини нашого єства і повністю змінити нас. Я знаю це з досвіду.
До того, як я зустрів Ісуса, я жив відданий насолодам світу, вечіркам, порокам і егоїзму. Але коли Він відкрив мені очі, все змінилося. Прийнявши Його, я отримав справжнє життя, спокій, який я знайшов, мета, яку Він мені дав, жодне задоволення у світі не може запропонувати. Це перетворення доступне кожному. Ісус кличе нас до нового життя, життя свободи, миру та спрямування. І коли ми кажемо «так», ми вступаємо в інтимні стосунки з Творцем, які повністю нас наповнюють. Якщо ви відкрили своє серце для Ісуса і попросили прощення, знайте, що тепер ви є частиною Божої сім'ї. Ласкаво просимо. Але це лише перший крок. Християнське життя – це щоденна подорож, це навчання віри та зростання. Тож продовжуйте шукати, читай Біблію, моліться, приєднуйтеся до християнської спільноти, оточіть себе людьми, які поділяють ту саму віру. Ходьба з Богом є багатшою, коли живеться в сопричасті. Ніколи не забувайте, Бог глибоко любить вас. Його любов безумовна, і Його план для вас більший, ніж усе, що може запропонувати цей світ. Продовжуйте, дозвольте Йому керувати кожним кроком, і ви відкриєте для себе життя зі змістом, метою та справжнім миром.